Вітаємо вас, хлопчики і дівчатка, на першому занятті з грамоти. Під час цих занять ми будемо навчатись правильно промовляти звуки. Навчимося їх позначати спеціальними позначками, вивчимо букви і будемо читати. А почнемо ми зі звуків. Звуки бувають мовними і немовними. Мовні звуки – це слова, які ми чуємо, і розуміємо їх зміст. Наприклад, почули слово «сорока» і зрозуміли, що мова йде про пташку. А ось немовні звуки ми чуємо, але промовити словами не можемо. Наприклад, ми чуємо сирену поліцейської машини, яка завиває у-у-у-у. Чуємо звуки барабану. Бам-барабам, бам-барабам, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Чуємо, як пищить курчатко. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Як мука корова. Му, му. Чуємо, як стукотять по даху дощові краплинки. Кап, кап, кап. Таких звуків ми чуємо дуже багато. Тож пропонуємо вам гру «Впізнай звук». Молодці! Добре розпізнали немовні звуки. А зараз спробуємо зловити мовні звуки. Зловіть перший звук у словах.
Який звук зловили? Вірно, А. Вірно, звук У. Правильно, зловили звук О. І остання вправа. Ловимо перший звук. Який звук зловили? Вірно. І. А, У, О, І. Це мовні голосні звуки. І на наступному занятті ми познайомимося з ними ближче. А зараз пропонуємо вам цікаву гру. Впізнайте слово за описом. Слухайте описання та називайте слова. Шумить, сигналить, мчиться. Що це? Вірно, це машина. Кислий, жовтий, ароматний. Правильно, лимон. Руда, хитра, хвостата. Хто це? Так, лисиця. Смачне, холодне, солодке. Що це? Так, морозиво. Мукає, жує, пасеться. Хто це? Вірно, корова. Солодке, соковите, червоне. Що це? Так, це яблуко. Круглий, гумовий, легкий. Що це? Вірно, м'яч. Сходить, світить, гріє. Що це?
Так, це сонце. Молодці, діти! Тож тепер ви знаєте різницю між мовними та немовними звуками. Пропонуємо вам виконати домашнє завдання. Послухайте під час прогулянки різні звуки. Яких звуків ви почуєте більше? Мовних чи немовних? До побачення, діти! До наступної зустрічі!